Полтава не визнала Росію агресором, а Л Н Р і Д Н Р – терористами. Тамтешня міська рада не ухвалила відповідне рішення. Проти проголосував навіть мер міста. Про це повідомив нар-деп Сергій Каплін у своєму Фейсбуці. Народний депутат уже звернувся до Генпрокуратури та С Б У з вимогою порушити справу проти полтавської влади. Крім того, Каплін закликає якнайшвидше провести місцеві вибори, аби сепаратисти не очолювали українські міста. Сьогодні ж до Полтавської міськради увірвалися військові з шевронами Правого сектора. Вони вимагали виділити учасникам АТО земельні ділянки у Полтаві. Після того, як мер попросив активістів показати документи, вони наполегливо запропонували йому поїхати у зону АТО.
Я вам лично автомат дам, броник второго класса дам, шлем на голову один раз застегнуться.
Я так зрозумів, що у нас тут учасників АТО документів немає, так?
А их ни у кого нет.
А, я
Ні, ні.
Выдают.
Всі, хто звертався до районної ради, і ви їм відмовили, є документи, що вони учасники АТО. І вони всі тут.